Давай на куржика подіть. Діду, по-перше, спорту. Христос зарождає. Христос зарождає. Свята майже пройшли, не пройшли. Що скажете, як у вас свята пройшли? Люди, бо в нас дуже класно. В роботі трошки віддиху. А я б ти так почав. Це ти главний, ну то ти кажи. Що вже типа знімається. Ну а як? Ви знімаєте чи що? Кажи. З них за пол, після святки там не говорить. Ты же лудочну болять, да? На храна блястику їсти! Селедку, бляха, тику в пластмасних штуках. Ні? а то взяти таку селедочку, бляха. Самому почистити. Ні? Блядь, байдушка! Та да. Знаєш, як то коли купляла селедку таку? З молочком, корма. З крою, бля, Ще більше люблять? Я з ікрою. А я люблю молочко, бля. Хирит, А я тоже люблю молочко, Я тоже так. Mm -hmm. Ну таке мені нагадує, устриця, бля. їла Юлія устриця чи ні? Zimone. Так? Легала, бля. А де ти їла інтерес? В якому ресторані? В ресторані ти нас немає. ресторані в мої, на жаль, багато, тільки два ресторани. Та не ну, слава я Богу. Ти знаєш? Я ліпше люблю їсти вдома, бо я заїхав, в ми і я, блін, думаю, що я не в них ще народив. Як класне місто, просто капець. Сподобалося. сподобалося. Афіє місто. Я завжди мріяв, коли я попаду в Коломию, коли я попаду в Коломию. І двічі, 2012 рік! І коли має бути активову Кінець швіту! І Міша нас запросив, слухай, позвонив, каже, кін ти, приїде, ми то не Там та, мі мішко, мішко, це є свій чоловік, міша. Дон Міш, Дон Міс, а то є Дон Лесик, а то є Дон Міша. Дон Лесик Донченко, але я скорочую як дом. Знаєш, вони тепер трохи публіни. Дон, то якщо ти вже багатий, маєш хату в Іспанії. Yeah, no, а Мішко має yeah. хатку Мішко Мішка багатий, я За свої люди. Лесик теж хоче бути доном, бо він був вже в Іспанії, там no, де ми ja, знімали, e, тебе не любить моя мама, буря бравла. Лесик не зайобуть для своїми, сука, ти мовив. Починаєш. А потім буде пі-пі-пі-пі. А ви що ти хочете цей? Різали, або ти пікали. Ти би ж пікала! Ти ти! ти, пікавка, ти. Саме настояще. Ми вас раду, що вони пікали моментально. Ти ти щось сказав, на то вони. Пі пікайте, пікайте. А ну давайте ще разом, щоб ви почули. Ви, ми, ми. дитя, то є, щоб я визнали. Лесик, песик, по від нині Лесик Тон, мовчи! Так, само мовче. Чері, звукожився, 19 років, щоб ви знали. Це є Юлік, ти, що був в Португалії, ти що Катін, чоловік бляха. Він забив на ту Португалію і тепер грає блядь, на клавішах. Ми його перекупили. Юлік, наші оптаски, ну вже разом. І... <плес> ну і я, мой популярний джича, сьогодні на запрошення мішка Донченка в Коломиї. І щоб ви почули, що ми не є тут самі, зараз я буду ще матюкати, а всі будуть кричати пі. А ну тре-чотире. пі. То була репетиція, я кажу «Блядь!» <звук> Лесик не грає «Блядь!» Ти <звук> ж вісімдесят чоловік задні мене стоїть! А скажіть що ви сьогодні представити, коли ви я свою це, творчість? А що саме? <звук> монологи пісні. Буде монолог, буде конкурс, будуть пісні, а взагалі я, я, я ніколи буквально ніколи нічого не робив. У мене є така що спонтанно, з спонта... блядь, як поправить? спонтанно чи спонтанно? Спонтанно, Спонтанно. фонтан! Або з А для мене спонтанно, бля! Що ви як скажете? Або так, ти? Спонтанно, бляха! Фонтан, я знаю, кіпон, бляха! Є качай, то нова принципі. А ще одне, у вашому проєкті ми бачимо тільки хлопців. Чи не думали ви залучити дівчат і? Доприклад, у нас є в Поломині, е, ну, баба доцька. Вона теж з'явилася десь приблизно в той період, коли дідьо дуже схоже до вашого стилю, до вашого проєкту? Ні, ну ми бабів не беремо. Чому? Чому? Е, в, е, в, в нас є одна. У нас є одна надіжда, яка вже. Кліп поспіль є нашої героїні і в Ялті та дівчина, що ходила, і та, що з нами в Іспанії була, її звати Надя, вона є натхненням нашого колективу, вона завжди цей. Тобто це єдина дівчина, нашого моза, я би так сказав. Надєжда. У нас були голубушки, бо не скіло що? А голубики, блять, як ми так. що? Були та їх забули. Так, бо Лесик, Лесик, ні. Яка біда, ми собі ми, ми, ми брали там цей колектив, що танцює, не, не грай голосно, як виговоримо. <х taps> ми взяли дівчат, не це чува, але ходиш зі мною це, як воно. Ну що ти це, як про що ти думаєш, про що він думає? На дереві не всі шариками ходять. Викратішся. Він так спробував трошки одну другу третю. Чувалися, кажи, Та стидно не пішов. Стедно, не йди. Ти! Орендись! Ти! Орендис він буде! А дитя, а чого ви так часто облизуєте купи? А, а знаєш, що я вже можу бажу... після уст. Да. Ну і це я вже бачила, розказували багато дівчат. Да? Але чого? Питання чого? Я люблю язиком тіло. Того... Кудірин? Того... А? -а, -а. Оператор. <ривко> <ривко> э, а мені є, це ти більше значиш. Кто ти більше любиш? Меня чи конелинус? Конелі нас більше любить. Ти дійшов, що <ривко> любимо ти більше? Я? Кунілинус? Я <ривко> <ривко> мені люблю час від часу. мене більше ткива по шпашпах. Молодец. <ривко> <ривко> так. Я сказав зразу. Э, цей. Торік дракона сіво. там в цього року треба бути відтриваленим. От можна скоро я кривих там того року, знаєш? Тіба був, відлив і потім ще раз подовши. А скільки маленьких дітей ходить по світу? Нема такого ще. Я ще подохраняю. Чим? Ну спіраль. Здесь не спльовуєш, що наш таки спіралі. Я навіть не можу уявити. Якщо часто, блядь, знаєте, що на камеру сказав, за це нікого не рав, блять. Не задають то чуєш, а я хочу весь вкусний вік зі Це я казав, два рази ждися і два рази вдало. Так. Кажи, а ну кажи її трошки на камеру. Ти не хочеш. А він ти не хочеш її снімати ти! Ти! Бляха-муха, знімай, кожен бляха. Сам ви нас знімаєте зранку, а видно сподобалось, сподобалось. Яка. Чувство месенч, що? Ні. як ви ви якісь копійками з Питають чи ж, що що, що. Дуже часто з вас люди сміються. Чи було таке, що люди плакали, коли ви виступали, чи ви говорили? А сміються я з якого приводу? Ну, я не знаю, до прикладу, ми зараз сміємося. Я не, не можу сказати, чому ми сміємося. Весело, напевно. Чи було таке, коли люди плакали? Е, плакали. Не сміху, а плакали, просто. Не, плакали тільки від сміху. Я вам скажу, знаєте, люди ще заїбали серйозно жити. То вже так надоїли, то щось серйозно, то що проблеми, то все. А ми, ми є той колектив, який застріляє, знаєте, що люди? Сміятися, бо ви ще, курва в собі тримаєте, потім вас понос, блядь, від того животибуля. Курба підчуло в дошки сідає, бо ви тримаєте ще в собі. А дзвінце колектив спеціально таких таких для вас, бляха, мука. Щоб ви не тримали все в собі. О, Лесик, песик, чи Дон? Ти слухай песик. Але Лесик, що ти будеш грати на базі гітарі, ти будеш Донбас, бляха. Ну, вибачка, я я не, не на базі далі. Я... Ти в колоний. Західні граї. То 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 то. Так. Юлік! Cherry, Nesiri, a Cheri. E agora, a un fleur là